Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на риболовлю зі спінінгом, спробуємо половити. От приїхав на річку. Хотів приїхати раніше, але сьогодні утром чомусь було доволі таки прохолодно, тому вирішив трошки почекати і приїхати пізніше. Ось. Спробуємо сьогодні щось спіймати вже. Зібрав спінінг Favorite X1 до 12 грам. Катушечка Select Nitro у мене тут стоїть, і почепив сюди оберталочку від Savage Gear двоєчку, яка, до речі, минулого разу непогано працювала, тому зараз будемо пробувати. Сподіваюся, що щось буде клювати, так що погнали ловити. Що? Опа, будемо пробувати. Сподіваюся, що рибка якась буде. Можливо, не тут, але десь в інших місцях повинна бути. Опа, блін. Був відразу удар. Схоже, окунь не просікся.
Блін. Непоганий такий. Окунець клюнув, дивіться. Поки що будемо збирати в садок. Якщо буде мало, то відпустимо. Та тихо ти будь. Так, поставить щось активне, наверное, потому що я дивлюсь, на снека не хоче. Поставить кракена. От Select, якого я ні разу не розловив ще. Опа! Ого! Диви, непоганий. Все ж таки, активні приманочки йому більше трошки зараз подобаються.
Зараз фоточку зробимо. Прикинь, ніколи скільки кидав, на цього кракена не клювало. А тут вона тобі ще й непоганий такий. Та тихо ти будь, зараз я тебе в садок закину. Блін, ну такі б, в принципі, непогані окунці клювали. І нормально. Так, ну що, я повернувся під міст, бо вероятність тут щось спіймати, як на мене, більше. Що, друзі, ось така риболовля в нас сьогодні вийшла. Спіймали всього 4 рибинки. Я вважаю, добре, що хоч щось спіймали. Ну, відосик вийшов не дуже великим, але все ж таки, я думаю, цікаво вийшло. Тому, друзі, кому сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Я думаю, сьогодні ще ввечері піду половити на поплавок, тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові відоси. Ну і всім до зустрічі!